Короче, це сьогодні понедільник, ще треба шістнадцять тисяч їхніми зняти, триста доларів. Please, coffee free?
Duha na siya ka. Yes, sir.
Free.
Yes.
Окей. Yes. <laughs> Sorry. Е, Free, я слово знаю, це на халяву. <laughs> Окей. One. Окей. Я, наверное, після жінки візьму. Или може відео вона по...
Okay, try one.
Окей. One. Ти така, beautiful, YouTube. Та я...
Beautiful.
Нескафе. Супер, Ютуб.
Nasa sa
Я до тебе, подожди. Дай я до неї піду.
here only, sir, to, to get your
Окей, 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 окей. Не все строго. Строго. <laughs> Нескафе, Ютуб.
Nescafe sugar.
Окей. Thank you. Three.
Welcome, sir.
Three. Three, окей.
Free only.
На халяву. <laughs> Все, bye-bye.
Bye. Bye, sir.
Bye-bye.
Enjoy your coffee.
Thank you. Капучино, а я тільки хотів випити. І це ж, розумієте, в кожному магазині отака охорона. Я спочатку думав, <laughs> hello, YouTube. І пістолети, і газові балони, все на світі. І буквально, YouTube. І буквально через тридцять метрів, окей, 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 ні, я відео.
Coffee na ta.
І буквально через тридцять метрів е, трущоби. Окей, thank you. Такі діла. Ну тут е, ті, що трущоба живуть, тут не ходять. Отака красотенька. Ну що, а, чай пуер я не купив. А дівчинка там буде дивитися предыдущее відео. Е, вона, я її в хлопців забрав, вона до хлопців втекла. <laughs> Бо я ж до неї пристаю спеціально, дратуюся. І вона втекла. Хлопці сміються. Е, я знав, що вона його не знайде. Чай пуер в Філіппінах е, нема. В Таїланді є. Тут нема. Отакі діла. Hello. <laughs> Цей. Ну що? Філіппіночки. Ну, на яку не глянь, мені. Е, і факт тому, що я розлічаю азіатів, я повністю розлічаю. Даже я їх в лице, ну, як українці українця розлічають, а я вже азіатів е, бачу, де в'єтнамка, де китайка, де таїландка. І між собою я їх розлічаю, я їх запам'ятаю і в лице помню. Отака красотенька. Філіппіни це.